Всім привіт! Гарного доброго вечора. Заплутала сама себе. Чому заплутала? Так, це шматочок я виплела від ялинка в зірочки, так? Ось схема. Так, зараз я так пройдуся. Можливо, хто захоче виплести. Так, ну, так криво показано в схемі. Що заплуталася? Сама себе заплутала. Розпочала з цього краю виплітати. А тоді подивилася, ось тут так дуже цікаво. Почала ці шматочки підплітати. Ну і вийшло від тому, що я це сама себе заплутала, не додивилася, розпустила, розпочала з цього краю, пішла отак, а тут уже оці частинки доплела. А я ж кажу, сама себе заплутала, не роздивилася. Так, ось і виходить. Спочатку я почала з цього краю робити, а потім побачила, що ось у мене ж, ось тут у мене ця частиночка, так, ось вона. Як вона буде виплітатися. Не так, не виходить. Давай по-новому, розпочала з цього краю, пішла отак рівненько, а потім уже ось тут частиночку і тут частиночку я вже доплела. Так що ось так, сама себе заплутала. І про зірочку, значення зірочки я знайшла і залишу вам посилання. Так, залишу вам посилання. Ось, бачите, ось тут є про зірочку. Є, там ще можна далі подивитися, що я хотіла. Я вам скину на це посилання, ви собі, хто захоче, почитайте. Ну, що я хотіла показати, щоб ви більше тексту прочитали, то ось ви нажимаєте ось на саму назву тут, так, вгорі. Ось тут нажимаєте, так, і відкривається. І ось відкривається весь текст, який ви можете прочитати уже більш. Ну так, подивитесь собі, кому це цікаво буде, будь ласка, користуйтеся. Подивитесь. Так. Так, а я хочу перейти ще ось до цієї схемки і показати, що тут у мене. Так. А тут у мене також є шматочок, так? Це все 10-й номер нитки і виплітаю своїм тоненьким гачком. Так, ось такий шматок я виплела, так.
Так, це ось тут оцей шматок такий йде, ось це він. Оплітаю, бачите, пустими клітиночками, щоб воно його. Ну, потім я поправлю його. Оцей шматочок ще не доплела. Я вже пішла, повністю катушечку закінчила, наскільки в мене тут. Слідуча катушечка, я вже буду переходити на ось цю далі площину, площу, верніше, і потім отут шматок я також буду доплітати. Так що, і ще шматочок я буду ось тут доплітати. Ну, а там буде видно деякі шматочки ще там вгорі, вони окремо будуть іти шматочки. Так що, ну, вже на слідуючий раз, то я вам вже покажу, що я вже продвинуся. Вона вся майже в пустих клітиночках, тільки єдине, що йде ось такий контур, якби йде. Так що ось так. Цікава сама по собі також вона буде. Так що, ну, у мене поки так. Це йде. Там ще потягну, ну, не то, що потягну, а правильно розкладу, щоб воно не, клітиночки рівненько всі йшли, щоб в мене було. Ну, це як шматочок цей доплететься, то тоді вже тут буде краще видно. Його буде зрозуміліше, що там, що я вам тут показую. <laughs> Ну, але крок за кроком. Такими маленькими шматочками. Схема тут трішечки, вона якби чітка, але справа в тому, що тут трішечки оці самі пусті клітиночки, так, трішечки вони не чіткі. Ну, плести можна. Плести можна собі. Так що, ось так. І хотіла вам ще одну показати, але вже завтра покажу, так? Знайшла таку ялиночку з ангелочком знайшла. <laughs> Так що цікавеньке попереду. Цікавеньке попереду. Там така гарна буде композиція. Ну, а вам всім бажаю гарного настрою і чудового, причудового вечора. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Дякую, що ви є. Пока-пока. Люблю вас.